Так, багато хто не знає, якою стороною ставити полотно на так звану ручну болгарку. Ось полотно має нахил зубів, якщо добре придивитися. Якщо ось він йде справа наліво. Якщо ж різати метал, тоді треба ставити, як тут є, щоб зуби йшли від ручки сюди. Якщо ж є таке полотно для різання деревини, тоді треба ставити, щоб зуби йшли зліва направо, точніше зубами було до цієї ручки, ось так. Тому що коли ми ріжемо метал, то більше зусилля йде до нас, а вперед легко. А коли ріжемо деревину, тоді більше зусилля йде від нас, а назад просто забираємо полотно. Ось таке. Може хтось знає, хтось не знає.